Все, знову ми разом. Моя історія в першій частині. Можете її не дивитися, не слухати, промотати. Все, ми заїхали туди, куди нам треба. Так, бачу, Шилівська двадцять. А, двадцять, ну ви Ну що, заїхали типа в село. З города в село. Сейчас чуть-чуть з вами тут проїдемося. Чи тут уже все приїхали, да? Чи ні? Качки? Ага, все. Там дальше злий пес. От. Може. Ого. Е-е-е. Все, я понял, я понял. Понял. Качку можна в рюкзак забрати. Але хай вона живе. Оце такий провулок. Воно навіть не вулиця, а провулок или що. Странно. Хоча двадцять. А. А якщо прямо навпроти, через дорогу, це теж буде Шилівська чи ні? А, кстати, може, слідуючий поворот, воно мені щось показувало з трьох кусків. Та, гаражів натикали, звісно. Я знаю, там ще далі поворот є. Може, то теж Шилівська. Так. Якісь бур'яни. Я вроді десь іще тут. Отут колись заїжджали ми там зі своїм сотрудником. Зараз ми глянемо, що це в нас за вулиця. Ага, бачите, і ось Шилівська. Я ж говорю, на карті мені показало трьома кусками, так що. Так що хорошо, що я не уїхав на половки.
Да, ну тут понятно. Туда уличка прямо. По можливості я вам оце Шилівську виложу, може ще когось цікаво, може ще хтось тут жив. Може ще в когось дитинство тут пройшло. Ну, бачите, тут ще є, он направо можна поїхати. Вправо, влево. Я, получається, по основній дорозі їду. Так, а що туди далі? Це продовження вулиці? Или що? Коротше, ці повороти всі направо, ну як більше, як ту тупік там. О, на Шилівське кладовище не виїхали. Круто. А далі там от эти, походу, гаражі. Ну, хто хотів подивитися це відео, відео подивиться і пойме, чи я чітко проїхав, чи не чітко. Продукти заброшені, а раніше люди, наверное, тут підбухували, лавочка даже є. Да, жалко, даже такі раніше. Раніше всі робили кіоски, всі от эти забігаловки. А я сейчас постараюсь, пока світло є, скинуть відео сьогодні от эти. Ну тут, в принципі, два-три ло-, ро-, два-три ролика, два-три ролика буде невеличких по дванадцять хвилин. Бо коли їх ще монтувати, це може пройти вічність, поки я їх змонтую.
Шиловська двадцять шість, сорок шість. Бачите, вулицю, походу, не поміняли. А може і поміняли, просто таблички осталися старі. Нас же все міняють. Вулиці міняють, таблички остаються старі. Ілі буває там таксі, раз в год як закажеш, і то хорошо. І там пише там Кузьми Скрябина, а в кавичках Курчатова. Ну, щось типа, типа щось того. Ну, хтось ось біля себе буде асфальтувати, наверно. Якийсь пан. Щебеночкою засипав. Так що тут бордюрчики будуть заасфальтовані, наверно, з сусідом на двоїх рішили це діло замутить. Так, а я зараз на ту сторону і їду додому. Такий гарний этот Energizers, як ото батарейки, бренд Германія, ну, робиш Китай, ви поняли. І їхні повербанки такі, звісно, гарний дизайн. Зараз, може, я вам покажу, як перегребу дорогу. Так, а як же нам не хочеться до зебри? Зараз ми тут так тихенько бігом перескочимо, да? Так, Тесли щось роз'їздились. Що ми будемо петлю робити? Може, хтось купляв. Ще в нас є п'ять хвилинок. А, це я понял. Так, друзі, всім привіт. Не, лучше так, да? Ось бачите, зараз оцей повербанк тестую, такий дизайн. Може, хтось користується. Ну, щось він до моєї відеокамери не бачить. Тобто вона його бачить, але требує більші якісь там еті виходи. Ну, я думаю, це проблема в шнурові. Надо рідний шнур від камери підсоединити. Так, у нас обзор вулиці плавно. Ну, не буду тут сильно роз... Ну, дуже гарний. Давайте, почав показувати, давайте вже до кінця покажу.
Бачу, я його буду здавати зараз вдома. А ну дивіться, який він такий. І матовий, і глянцевий, дуже гарний. А второй там вообще бугай, я ще не забирав зараз. Розберуся з цим, може, возврати прийдеться робити. Ну той возврат по-любому я не буду робити, бо той останеться в домашньому обіході. А цим мені треба користуватися з камерою на виїздах. Ну, якщо не підійде, то понятно, що я його я акуратно відкривав спеціально. Так, Баунті, кого цікавить, якщо по карті, э, АТБовській карті, там вместо восемнадцати с чем-то, вообще сімнадцять с чем-то, я думаю, двушна, поняли, двушечка. Так, ну що, зараз я валю додому, ще з вами побачимося. А завтра з'їздимо в сторону Зигіна теж, там в сторону А Т Б. Кое-що теж уточним. Так, давайте ще з вами до садів проїдемося. А там ви вже ті гори. З гори на гору вже вам, мабуть, надоїло дивитися. Скільки той Полтави, одне й те саме, в принципі, можна знімати кожен день. Так. Вали якісь віточок. Фу, от робив сутки, тепер аж на третю ніч на роботу є время з вами покататися, пару велопрогуляночок зробити і розібратися з маршрутизатором, повербанками, цими переходниками, кабелями. Ютуб нам в помощь, як завжди. Скільки всього через Ютуб зроблено було. І не треба було обращатися до спеціалістів, які здирають сумасшедші гроші. Так, що тут домик? Домик один стоїть, другий достраює. Всім гарної і легкої робочої неділі, мирного неба. Щоб було вже тихо, як учора. Вчора взагалі. Я походу поняв, не чув вроді тривог. Походу нас козьол той не трогав. Типа, я ж віруючий, тріїться, не буду Україну обстрілювати. А сам же Дьявол во плоті, да? По-другому не можу сказати. Мразь ще та. Я не знаю, скільки прокльонів.